Анатолій Валевський. Томатний натюрморт. За відчиненим навстіж вікном панує літня спека. Кудись поспішають по сонцю розомліли від спеки пішоходи, намагаючись хоч ненадовго сховатися в прохолодній тіні розлогих дерев і мріючи про хоч який-небудь освіжаючий вітерець або невеликий дощик. А тут, на кухні, в розпалі заготівля помідорів на зиму. Справжній томатний натюрморт. Гордовито червоніють соковиті плоди, поблискуючи гладкими боками, немов усвідомлюючи свою значущість, особливий, насичений аромат і солодкий із ледь вловимою кислинкою смак. Скільки чудових та й найголовніше корисних страв можна сприготувати з м'ясистих, щедро напоєних сонячним жаром томатів. Це і всілякі різновиди піци, і помідори, обсмажені в сирному клярі, сочевичний суп з томатами і борщ, салати, лечо та багато чого іншого. А запечені помідори із сиром? Ах, просто пальчики оближеш. І готується, до речі, зовсім просто. Нарізаємо у форму для запікання помідори круглими скибочками, а зверху викладаємо тертий сир, перемішаний з подрібленим чесничком і зеленню. Туди ж додаємо панірувальні сухарики та оливкову олію. Так, і посолити б не забути. Все це відправляємо в духовку десь на півгодини і гопля! Смакота дозріла. А вже про заготівлі на зиму і говорити не доводиться. Тут і густий ароматний томатний сік, і асорті з овочів, яке без помідорів ну ніяк неможливе, та й просто консервовані помідори. А квашені? О, як це все стане в нагоді, коли за вікном захурделить, засніжить і ляже на землю білий пухнастий сніг. Ось тоді смак заготовлених томатів і нагадає нам про минуле літо і ще раз подарує його ласкаве тепло.